Добрий ранок, новий тиждень. Ну, сьогодні принаймні не понеділок, а вівторок. Вчора я таксував, то я там тільки лише кілька YouTube Shorts відео виклав. Можливо, хтось бачив, можливо, ні. Ну що ж, е, за десять сьома. Я не знаю, сьогодні якось трошки швидше вийшов. Сумніваюся, що я десь швидко знайду замовлення. Ну, будемо надіятися на, на краще. Ну і що, той тиждень, виходить, баланс у мене мінус двадцять дев'ять. Тобто ще залишилося двадцять дев'ять тисяч відкататися. І, до речі, всім окремо дякую, там залетіло кілька донатів, за це дуже вам вдячний. Тому що, будемо помаленьку працювати. Незважаючи, що вчора мені заруїнили зранку дуже класне замовлення, каса вийшла непогана. І не їздили само, в принципі, нормально, і заторів як таких не було. Не словом, я трохи вчора дивувався. Надію, що сьогодні буде так само непогано. Ладно, прогріваю машинку. Так, це вже виходить десять хвилин на лінії, і я включив сюди по три кілометри, бо я живу на околиці міста, коротше, тут зразу за будинками вже йдуть е, цвинтар, поля, ліса і так далі. І от, прилетіло смішне замовлення, там на, аж на підголоску, тобто чотири кілометри подача, їхати три кілометри за дев'яносто гривень. Ну, навіть перше замовлення таке брати, це повна фігня. п'ять по сьомій. Сижу, чекаю. І, до речі, на болті у мене вже оцінка водія дев'яносто, показник прийняття двадцять вісім. Це дуже мало. У мене такого ніколи не було. У мене взагалі завжди оцінка водія близько дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять завжди. Чому зараз дев'яносто? Тому що болт замахав. Всі, хто дивився відео, як болт е, і насипає повідомлення. І інколи таке буває, що ти просто, я сижу в телефоні, там щось дивлюсь, гортаю туди-сюди, прилітає на болті замовлення. Ти випадково в любу точку екрана тикаєш, випадково, бо ти гортаєш, воно прилітає, коротше, і замовлення приймається. І через ту фігню я скіпнув дофігіща вже замовлень, типа, я не знаю, треба якось в болт підтримку написати, щоб вони ті, типу, щоб якщо ти хочеш замовлення прийняти, то треба провести пальць, хоч іменно по тій штуці, а не просто ти де, де-небудь, як то і називають, місклік зробив і на тобі замовлення прийнялось. Одним словом, виходити раніше, напевно, пів восьмої взагалі сенсу немає. п'ятнадцять хвилин на лінії, толку ноль, взагалі нічого не прилітає. Я розумію, якби зараз було літо, тепло, ти собі сидиш і не паришся. А так зараз показують п'ять градусів, я машину прогрів, ну не буду я сидіти п'ятнадцять хвилин тупо в машині і калатити, щоб вона і працювала. Сидиш, блядь, холодно, типу, замовлень ніфіга немає. Очікував на краще, но поки ніфіга. Ще прилетіло замовлення на болті, йоли-пали. Так, залетіло на болтику подача, скільки десь, певно, один і чотири буде, да. один і чотири кілометра, їхати кудись там на наукову за двісті п'ятдесят чистими, це приблизно кілометрів дев'ять буде. Ну, як не перше замовлення зранку, так от без заторів, взагалі кайфово. Так що погнали.
Їхав на точку, бо тут просто не вказано ні номер будинку, нічого. Тут просто вулиця Щурата і все. Я хочу подзвонити, питати, де саме чекати. Хотів подзвонити через додаток, спитати, де чекати. А що? А не працює е, слухавка, ну, типу, щоб і говорити. Вчора не працювала, сьогодні не працює. Це вже скільки? Вже років два, Болт. Зробіть щось з цим вже нарешті, йоп твою мать. Типу, ну херня якась. Та сама ситуація, що вчора. Починається якась херня. Болт хреново точку виставив, написати номер, типу, адекватно. Коротше, я непевно скасую замовлення, бо мене то... Бляха, ну це якась тренда, це типу якийсь прикол ті щурата зранку, що попадаються якісь, я не знаю, неадекватні замовлення, чи що за фігня така? Якась діч, я скасовую замовлення, зараз ще почекаю платне очікування, ще віддадуть гроші. Коротше, це якась повна хрень. Я кажу, напишіть номер, я задзвоню, в мене обмежений доступ, чужий номер не подзвонить. Нахер воно мені треба, блін, типу, поставили точку, типу, фіг зна де, обмежений номер, доступ, непонятно що. Коротше, йдіть ви, блін, в болото. Я нафіг скасовую замовлення. Клієнт не з'явився. Пішла ти в, в, блін, в болото. Ну я хренію, і що? Я потратив скільки виходить. Я знову потратив десять хвилин часу, вже двадцять два по сьомій, і, і, і знову я без замовлень. Та сама ситуація повторюється, що вчора. Ну я хренію просто. І головне, що вчора замовлення готівкою, що зараз замовлення готівкою. І фактично та сама адреса замовлення. Ну це типа тренда повна, коротше. Коротше, і на болті прилетіло замовлення, тут рядом. Е, гірше замовлення, гірше замовлення. Але вже, вже в нас двадцять п'ять по сьомій, тому фіг з ним. Їдемо, коротше. Там на Стрийську, правда, аж цілих одинадцять кілометрів за двісті сорок чистими. А там було за десь практично за десять. Ну, трошки гірше, але газуємо. Я не розумію, це якийсь прикол, чи то іменно в, в болті такі неадекватні клієнти. Що це за херня? Приїхав, чотири хвилини вже спускаємося. Ранку, самого, блядь, ранку. Мало того, що точка, тут, коротше, два будинка, і між ними відстань метрів, ну, напевно, десь двісті п'ятдесят триста. І точка, і, і тут між будинками нічого нема. Точка стоїть між будинками. Показує тринадцятий номер. Це дванадцятий. Де тринадцятий? Тут ніхрена, тут нічого немає. Я приїхав на точку, вони мені пишуть, блядь, чотири хвилини спускаємося. Ох, я вам скажу, ранок ахіренний. Це тренда повна.
Зранку драконити людей. Ну це... І ви прикиньте собі, це просто, блін. Коротше, я не знаю, в мене тупо зараз підгоряє жорстко. І, до речі, на попередню поїздку я кинув за повернення коштів. І, блін, і саме прикол, коли в тебе активне замовлення, ти не можеш назад вийти в меню і подивитися щось, наприклад, так як це, це можна зробити на уклон. Тому болтярі зараз жорсткий мінус, блін, за ту всю фігню, тому вже як закінчу поїздку, подивлюся, чи мені компенсують. Але враховуючи всі ситуації, які я компенсації я робив, по-перше, і готівкове замовлення, фік вони щось скомпенсують. Вчора я постояв дванадцять хвилин платного, ну ладно, зробили шістдесят п'ять гривень компенсації. А зараз, коли був простій три з копійками, я щось чесно сумніваюся. Як завжди не пишуть, що не підлягає, типу, коротше, ля-ля-ля та поля. От щойно залетіло непогане замовлення в ефірі на уклоні. І що? Я би міг його прийняти, але ні, я як дебілко тут сижу, чекаю і теж фіг зна, чи вийдуть люди. Тому я знову очікую плюс-мінус там три, ну максимум до чотирьох хвилин. Якщо буде в ефірі хороше замовлення, я болт знову скасовую і їду по уклоні. П'ята хвилина платного очікування і скасувати поки не хочеться, тому що уклон мовчить. Щось там помаленьку починає горіти. Сам прикол, що немає замовлень. І в будь-якому випадку ти зараз треба сидіти, чекати, чи що робити, я хер його знає. Якби зараз вже би ефір чи що залетіло уклон, я б вже поїхав. Ну ніфіга, замовлень нема. Коротше, ранок ще гірший, ніж вчора. Це повна срака, я не знаю, як це коментувати. Здоровляю, сім з половиною хвилин платного очікування, ніхто не вийшов. Я нахер скасував, прилетіло замовлення на уклоні. Так, ну зараз побачимо. Тобто я потратив зараз вже сім сорок фактично. Скільки я часу потратив через дебільних неадекватних клієнтів, я просто хренію з того всього. Е, нам шкода, ваша поїздка була скасована, плата за скасування не нарахована. Болт, пішов ти нахуй. А зараз я їду на Щурата дванадцять на то замовлення, де я вчора був, і там, і, і, і там ніхто не вийшов. Це буде дуже весело, якщо зараз буде та сама ситуація. І за першу поїздку Болт так само нічого не компенсував. Ага, тобто у нас... Але дивіться, пише, що не нараховується, коли ви скасовуєте замовлення в місці посадки, не чекаючи рекомендованих сім хвилин. Я прочекав більше. Тут було сім вже платних хвилин. Тут було п'ять хвилин. Типу п'ять і ще плюс три таких. І компенсації ні там, ні там, типу, немає. Це взагалі жопа повна. Замовлення виконано, я, до речі, там не сказав. Це замовлення було сім кілометрів, двісті десять гривень готівкою. В принципі, непогано. Непогано, тільки Питання, що звідси найде? Так, звідси треба виїжджати, тому взяв замовлення. Так, та так тут односторонній рух. А що ти мені, бляха, болт показуєш херню, я щось не викупив. Він мені показує їхати назад, типа прикалуєшся чи що? Блін, це би було супер, якщо назад, но, блін, і прийдеться знову тоді на Франка тупо все в заторах стояти. Nice, nice. Ну ладно, тоді подача з півтора кілометра. десять хвилин їхати. Ладно. Що взяв, то вже хай буде. Чесно, вже похрен, що сьогодні возити через то все. До речі, не сказав, здається, там було півтора кілометри подача, їхати на вокзал, чотири кілометри за сто тридцять гривень. Чистими на болті. Пофіг, їдемо. Так, замовлення виконав. І болт знову насипає гівна скільки. Просто я вже знову скіпнув замовлень двадцять. І саме головне, всю от таку ху... з подачею чотири і п'ять кілометрів. Ну, блядь, ну неадекватні, нахер ви мені то сипете? Я не викупаю. три і чотири подача, окей, скасовуємо. Дальше. Е, говно замовлення на сто гривень відхиляємо. Скільки місця, блядь, спереду має? Ні, блядь, встане в самий притик. Коротше, у мене сьогодні день горіння буде, бо я... Я взагалі, чесно... Уклон мовчить. Уклон взагалі нічого. Дальше бол. Знов подача три і три. Угу. Угу. Зашибісь, окей. Ага, подача п'ять кілометрів. Ммм, давайте ще більше. Чо п'ять? Давайте десять. Ага, подача два і сім. Угу. Окей. Дальше. М-м, а, в Брюховичі. Їдьте самі туди. На уклоні знайшло замовлення з вокзалу на Кульпарківську два з половиною кілометри за сто п'ятдесят. Я думаю, цілком адекватно. Замовлення виконав, це було швидко, буквально вісім хвилин. І що я хотів сказати, бо так зразу та пасажир е, сів. Е, це ж було на місці. І була е, година вісім тридцять три, а подача писало вісім тридцять п'ять. Коротше, дивно. Е, може щось з болта капне, непогано. Блін, на Кривчицьку дорогу, чесно, не хочу. На Кривчицьку дорогу, хоча замовлення непогане, там шість і сім кілометрів за двісті гривень. Але враховуючи, що тут район просто весь червоний, а уклон нічого майже не світить. Тобто це говорить, що на болті багато а, попиту, типу, багато замовлень, типу, чи як. Ой, щас буде насипати, пану, та більшості всяку фігню. Як же болту не вистачає ефіру, це ж піпець, скільки замовлень прилітає. І все така фігня в плані, там все подача два з половиною, три, чотири, п'ять кілометрів. Я не розумію. Ну стоїть в мене один кілометр, для чого мені Та ні, ну нафіг мені коротенькі замовлення катати, ну уклон, ну ти типу теж прикалуєшся. Вот, на уклоні прийшло замовлення, сто, сто двадцять сім гривень, коротеньке замовлення. Нафіга воно мені з самого ранку? Я не розумію, блін. Щось здається, що, що сьогодні чистий порожняк буде. Оце вистрілило непогано, сім кілометрів, правда там три точки на уклоні двісті вісімдесят п'ять е, гривень. Так, мені треба на Кульпар, а чого воно мені показує об'їжджати? Що, прикалуєтесь? Там ж, там ж, на, там ж можна на, на, на Кульпар повернути. Що воно мені? Щось, ладно, коротше, їдемо. Да, в ту сторону просто тренда. Тут затор, я хренію. І це за п'ятнадцять дев'ята, щось за дуже багато машин, насправді. Та тут з виїзду, блін, з тих житлових будинків навіть затор. Та я фігею просто з того. Тут, в принципі, сім кілометрів їхати, тільки я подивився, що це зараз на Любінську. Зараз отут через ці затори виїхати на Любінську, це срака буде. А потім на Вітовського звітом. Ну, але двісті вісімдесят п'ять гривень, в принципі, тому окей. Ми зараз на першій точці, сижу, чекаю. Це, типу, так спеціально кажуть, сказали, три хвилинки і зараз буду. Дев'ята хвилина платного очікування. Ну, мені, мені типа, окей, мені за це гроші дадуть. Подивимося, скільки це ще затягнеться. Три хвилини перейшло в тринадцять хвилин платного очікування. Фу, я надію, що... А прикиньте таке, типу, зайшли і типу все, і людина тобі більше не вийде. А тут оплата готівкою. І що вийде тоді? Інтересно дуже. п'ятнадцять хвилин платного очікування. Я просто з сьогоднішнього дня, чесно, воно того вообще, ну, воно, воно того не варто. Коефіцієнти максимум може до десятої, а я п'ятнадцять хвилин трачу, щоб отут сидіти, і за п'ятнадцять хвилин простої скільки я получу? Там, це повна срака. Ну я хірею сьогодні з тих людей, повна діч. Так, замовлення виконав, там, до речі, за простій непогано нарахувало. Вийшло, коротше, в загальному триста п'ятдесят гривень. Що доволі таки, в принципі, класно. На годиннику за двадцять десята. І треба тепер, я не знаю, десь їхати шукати вбиральню, бо я просто заманався сидіти. Я там п'ятнадцять хвилин простояв, поки ми сюди доїхали, бляха-муха. Тому вже, коротше, фіг з тим, вже пару кілометрів проїдуся. Їду наверх по цьому. По...
По Сахарова це ж не... Ні, я забув. Я забув, як та вулиця. Коротше, їду там на Луганську, там є ВОК. Заодно то куплю перекусити, бо треба ще дві таблетки випити, а вони те після їди. Тому якось так. Потратим час, ну а що поробиш? Мене тут на Луганській оця заправка ВОК наскільки е, бісить в одному плані. Е, я не розумію, який дебіл це придумав. Тобто тут колонки, от в'їзд посередині, а колонки з двох сторін. А який сенс там тої сторони колонки, якщо, якщо сюди пролізає тільки одна машина? Бля, я не викупаю цього. Так, саме основне я, в принципі, е, зробив. Заправився і сходив в туалет. Їсти не купив, бо е, насправді не було часу. Е, в ефірі вилетіло класне замовлення. Подача тут один кілометр, їхати в район на Богдана Хмельницького. Там скільки? вісім чи дев'ять кілометрів за двісті шістдесят. Тому я брав замовлення, вже не купляв їсти нічого, вже, вже куплю там, в районі щось перекусити. Головне, в принципі, заправився. Так що газуємо. Ну що, касатики, я, в принципі, в районі, чесно кажучи, на сьогодні закругляюся. Немає бажання далі їздити, плюс е, зараз вже немає коефіцієнтів, ніфіга. І виїжджати кудись з району, чесно, бажання не маю. Тому робимо підсумок. Тут плюс АТБшка рядом. А, в принципі, ладно. Заїду тут, встану. Зайду собі в АТБшку, куплю продуктів ті, які мені потрібно додому. І, в принципі, що? Наїхали ми, до речі, тридцять, тридцять вісім кілометрів. Блін, зараз, секунду. Тобто проїхали ми, в принципі, фігню тридцять вісім кілометрів, зайняло це все зараз, ну, показує машина, що в русі три години були. По факту я вийшов аж за десять сьома, зараз пів одинадцята. Але як на тридцять вісім кілометрів, там, в принципі, каса у нас непогана, я собі так прикинув, це десь приблизно вийде під вісімсот гривень чистими, що за такий маленький кілометраж цілком таки непогано. Одним словом, сьогодні якось так, прям ранок, чесно, вибісив дуже жорстко. Надіюсь, що завтра буде краще. Я біжу за продуктами, скільки заробив, ви, в принципі, те бачите на екрані. Всім дякую за активність, за перегляд, до зустрічі, всім папулічки, па-па.